Час підсумувати головні події дня, як минув день у нашому місті, вже за декілька секунд. Дочекайтесь, у студії працює Світлана Коханчик. Сьогодні християни візантійського обряду святкують Вознесіння Господнє. У християнстві ця подія відзначається великим святом, яке завжди припадає у четвер сорокового дня по Христовому Воскресінні. Згідно з християнським вченням, після Воскресіння Христа через сорок днів Бог забрав його на небо, хоч до цього він ходив по землі. Це останній день, коли можна вітатися словами «Христос Воскрес». Опісля вшестя це вже заборонялося. Також у храмах ховають плащаницю. На цю відзнаку люди випікали обрядове печиво у формі драбинок, щоб було по чому Ісусові вилізти на небо. Такий ритуальний хлібець носили на могили, щоб востаннє разом пом'янути померлих. Крім печива, готували також плоскі млинці з пшеничного борошна. У деяких місцях пекли паски і фарбували крашанки на поминки. Всі на джуру у Стрию провели військово-спортивну патріотичну гру між школярами. Участь погодились взяти десять шкіл нашого міста. На час кожна з команд повинна була пройти сім випробувань, серед яких маятник, біг по перекладині та ходьба по канату. Яка команда перемогла і чи до вподоби такі змагання самим школярам, дивіться далі. Військово-спортивна патріотична гра українського козацтва «Джура» вперше відбулась у нашому місті. Спортивне дійство відбулось на території станції юних натуралістів. Помірятись витривалістю, силою та спритністю зголосилось вісім шкіл нашого міста. Серед завдань, які потрібно було виконати – пропусти під натягнутою сіткою, не зачепивши її, пробігти по грудках землі, не впавши, тримати рівновагу на перекладині, вдало перелетіти певну відстань на мотузці, пройти подвійну стропу з двома натягнутими, не впасти під час проходження канату та перенести потерпілого із замком. Першими, хто погодився пройти всі випробування, учні четвертої школи. Юні козаки та козачки подолали перешкоди за двадцять хвилин.
Змагання дуже добре, що провели таке наше місто такі змагання. Змагання вони дуже розвивають, так гуртують людей. Ну, змагання в перші дні було легше, сьогодні, напевно, найважчий день. Напевно, з всіх змагань найважче це було подвійна стропа і одна послаблена була верхня стропа, і по ній було найважче пройти. Але так, зазвичай всі дуже хороші придумали атракціони такі, як і воно дуже розважають, якраз для канікул, так, щоб розважитися.
Таку гру в нашому місті провели вперше. Організатором виступив відділ освіти Стрийської міської ради. І хоча цього року це такий собі пробний варіант, на наступне літо обіцяють обов'язково закласти кошти на організацію та призи. А поки свої перші схвальні враження висловлюють учні та вчителі.
Ну, це дуже добре для дітей такі змагання проводити. Такі змагання корисні для дітей. По-перше, це на свіжому повітрі. Має можливість попробувати лазання це по канатах, навіть переправи, оці все, це в житті пригодиться Будь-коли поїхати в гори навіть, чи навіть ту саму палатку розкласти.
Це вже третій день проведення спортивного дійства. У попередні відбулось представлення команд так званих роїв. Розповідали про історію козацтва та Збройних сил України, показували інсценівки, медичну підготовку. Хто переміг у завершальний день змагань, стане відомо завтра під час нагородження у будинку вчителя. Світлана Коханчик, Руслан Леськів, Стрийські новини. шістнадцятого червня в Україні відзначають День медичного працівника. Це професійне свято лікарів, медсестер, лаборантів і санітарів, одним словом, працівників галузі охорони здоров'я. Оскільки святкують його щорічно у третю неділю червня, тож людей у білих халатах з нагоди професійного свята вже сьогодні привітали керівники медичних закладів та представники влади. Так, у Стрийській центральній районній лікарні урочиста частина, на яку зібрались усі, хто має відношення до лікувальної справи, відбулась у місцевій їдальні. Кращих працівників нагородили грамотами та оплесками. Нагороди вручив головний лікар медичного закладу Василь Круць. Почесну грамоту та нагрудний знак від Департаменту охорони здоров'я облдержадміністрації отримав медик Ярослав Іванович, який найдовше працює у центральній районній лікарні.
Медицина Стрийщини сьогодні представлена такою розширеною мережею. У нас шістдесят медичних закладів, це по кожному селі медичний пункт, лікарські амбулаторії сімейного типу, лікарня наша. Звичайно, що свято, яке відзначається щороку, це свято для всіх медичних працівників і тих служб, які споріднені з нами. І сьогодні ми відзначаємо це свято і відзначаємо тих людей, які працюють. У нас майже тисячу працюючих, котрі кожен день стоять на варті здоров'я людей, котрі допомагають тим людям, співчувають.
Із професійним святом від свого імені та керівників району привітала присутніх заступник голови Стрийської районної державної адміністрації Наталія Тлємішок. З її рук свою грамоту отримав і Василь Круць.
У день вашого професійного свята висловлюємо всім працівникам медичної галузі району безмежну вдячність за врятовані життя, за повернуте здоров'я і радість. Низький уклін вам за самовідданість, вірність обов'язку і покликанню. Щиросердно бажаємо вам, вашим родинам міцного здоров'я, щастя, благополуччя і добра.
Закінчилась урочиста частина концертом. Медперсонал своїми чарівними голосами та звуками скрипки потішив Віа Говерла, керівником якого є Михайло Золотуха.
Відгадай, вигаданочку, відгадаєш, твоя буду, не вгадаєш, чужа буду.
Відгадаєш, твоя буду.
До слова, на початок дві тисячі тринадцятого року мережа установ охорони здоров'я Львівщини нарахувала сто двадцять вісім лікарняних закладів, більше тисячі фельдшерсько-акушерських пунктів та шістдесят дві станції швидкої медичної допомоги. У закладах охорони здоров'я було зайнято більше чотирнадцяти тисяч лікарів усіх спеціальностей. Серед регіонів України за кількістю лікарів Львівська область займає четверте місце, середнього медичного персоналу – третє, а от за кількістю лікарських ліжок – четверте. Щодо заробітної плати працівників охорони здоров'я у січні-квітні дві тисячі тринадцятого року становила трохи менше двох тисяч гривень, а це на двадцять п'ять відсотків менше, ніж у середньому в області. Цими вихідними у Моршині відбудеться День міста. Святкова програма там розрахована на три дні. Завтра, чотирнадцятого червня, відбудеться концерт до Дня медика за участю артистів Палацу культури. Початок о п'ятнадцятій годині. А вже у суботу пройде турнір з міні-футболу серед вулиць міста та відкритий турнір з шахів. У неділю, шістнадцятого червня, розпочнеться святкова програма з молебня. Згодом на площі Незалежності маленькі мешканці міста продемонструють свої вміння. О дванадцятій годині відбудеться конкурс «Малюнок на асфальті», згодом перегони малюків. У цей час розважатимуть малечу безкоштовні надувні атракціони. Після обідній час розпочнеться основна концертна програма. Спочатку виступить духовий оркестр, а з шістнадцятої до двадцять третьої години мешканців Моршина та гостей міста розважатимуть тутешні колективи та зірки української естради. Серед артистів Степан Гіга, Наталка Карпа, Андріана, гурти «Шоколадка», «Ріплей», «Восьмий день», «Сплет» та «Антитіла». Крапку у святкуванні поставить феєрверк. На сьогодні в мене все. Ще раз переглянути новини ви можете завдяки нашому сайту телелан крапка ком крапка ua. Якщо маєте цікаву інформацію, телефонуйте до нас у студію чотири п'ятдесят дев'ять вісімдесят три. Дивіться нас завтра з новою порцією новин. Гарного вам вечора.